Всім привіт, шановні майстри України! Це відео для власників плиткорізів торгівельної марки Ванделі. Я нагадаю, ми продовжуємо надавати гарантійне та післягарантійне обслуговування плиткорізів торгівельної марки Ванделі. Тож, мені на сервіс прислали хлопці з Одеси двигун і сказали, двигун для профілактичного сервісу. І сказали, що є одне зауваження, це вібрація та диск уводить в сторону при роботі. Після того, як я розібрав редуктор, я зрозумів, у чому річ. А річ у наступному. Змазки на шестерні, яка стоїть на шпинделі ротору, смазки вже не було. Шестерня була вже суха. Перше. Друга. У редукторі є підшипник. Він вже розлетівся, я не знаю, скільки метрів плитки тому. Розлетівся до такого стану, що крутиться в одну сторону та не крутиться вже в іншу сторону. Тобто йому труба треба міняти. Але так як, мабуть, невчасно замінили, появилася ще одна проблема. <clears throat> Він почав давати вібрацію, редуктор почав давати вібрацію, і на з тильної сторони редуктора є ще один, тобто на редукторі два підшипника, є ще один підшипник, але як бачите, видно, що він без обойми. Тобто це підшипники закритого типу, але він без обойми. Обойму просто зірвало від вібрації, мабуть, і її просто перемололо і розкидало по простору. І яка ще виявилась серйозна проблема? Після того, як появилась вібрація, не тільки зірвало обойму з підшипнику, але і місце, куди вставляється сам підшипник, має тріщину. Тобто, якщо ми вставляємо, я не знаю, чи видно цю тріщину чи ні. Тобто, якщо ми вставляємо новий підшипник та новий редуктор, це вже не спасає, тому що підшипник не буде стояти плотно так, як воно потрібно. І він від навантаження він просто вилетить і все просто повториться. Саме тому прийшлось міняти повністю у зборі і новий редуктор, і нову посадочне і місце, куди кріпиться сам редуктор. Мій посил відео такий, хлопці, слідкуйте за наявністю смазки. Перше, слідкуйте за наявністю смазки. Обов'язково. Це не дуже, це для вас, для тих, хто має плиткоріз Ванделі, це не буде щось надтяжке. Для цього взяли ключ шестигранник, який є у комплекті, відкрутили ці два бовта, ці два гвинти та подивились, чи є у редукторі смазка, якої вона якості і кількості. Кількість, якість та наявність. Це перше. Друге, якщо появилась якась вібрація якась, якийсь звук посторонній, також або здавайте, або провіряйте, перевіряйте самостійно, або здавайте на сервіс двигуни, або перевіряйте. Тому що якщо б своєчасно замінили би редуктор, не було б такої проблеми. Не потрібно було б посадочне місце міняти в зборі. Лише б замінили би редуктор, і це коштувало б втричі дешевше, аніж тепер, коли є тріщина на корпусі і потрібно новий редуктор. Тож, хлопці, слідкуйте за своїм інструментом, слідкуйте за наявністю смазки. І ще одне зауваження. Є така рекомендація, що потрібно, коли потрібно взагалі міняти цю смазку. Коли міняються щітки, тоді потрібно міняти і смазку. Але я не знаю, чи це ще з заводу стоять щітки, чи ні, чи це другий вже комплект. Бо якщо чекати ще довше, поки вони вироботаються, то взагалі цей би двигун не крутив би нічого. Саме тому така рекомендація, вона може бути не актуальною, тому що потрібно перевіряти раз хоча б у 3 місяці, дивитися, що відбувається зі смазкою. Можу провести також цю аналогію з мастилом у двигуні. Дякую за увагу, слідкуйте за своїм інструментом. Якщо є потреба у сервісі, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.